Наближається новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, який, ми сподіваємось, принесе багато позитивних новин. І як це прийнято перед початком нового року, підбивають підсумки старого. Всі будуть говорити про досягнення і успіхи, особливо у владних кабінетах, а ми пропонуємо до вашої уваги головні їх зашквари. Виконавчий комітет Луцької міської ради проголосував за рішення, за яким заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту нарешті надали квартиру в Луцьку.
Мм.
Дали з третьої спроби.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Чи правильно це в той час, коли тисячі військовослужбовців потребують покращення житлових умов, а квартиру надають чинному політику? Для нас це питання риторичне.
Так не робиться. Це дикунство.
двадцятитрьохрічний підприємець із села Нивець за місяць став мільйонером завдяки підрядам від Луцької міської ради.
М.
І це шляпа тотальна.
Василь Борсук без жодного працівника раптом отримав замовлення на сім мільйонів гривень для резервного живлення котелень у Луцьку. Все це відбулося просто таки блискавично. ФОП зареєстровано тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, а вже за кілька днів виграні мільйонні підряди. Ще цікавіше, що у вересні цього року місто намагалося оплатити борги Борсуку за дві тисячі двадцять третій рік – понад три з половиною мільйони гривень, але банк повернув платіж. За даними YouControl, ФОП цього молодого вундеркінда має аж п'ятдесят три види діяльності. А в телефонних книгах інших людей Василь записаний як Вася О П Т, Вася Помічник, Фозі Стажер. Мільйонерський імідж? Точно ні. Чи дійсно в міськраді Луцька вважають, що громада повірить у випадковий успіх двадцятитрьохрічного підприємця?
Калове забруднення тотальне. Вони всі їдять кал.
Те, що наші чиновники прилаштовують своїх коханок, допомагаючи їм з бізнесом, ми давно знаємо. Розслідувачі часто публікують подібні історії. У наш час така ситуація вже здається пересічною і не викликає подиву. Але є персонажі, які ще вміють дивувати. Мова йде про мера Луцька Ігоря Поліщука. Наш герой, як ви здогадалися, потрапив у черговий скандал.
Оце так несподіванка.
Ігор Ігорович теж допоміг відкрити прибутковий бізнес. Але не якійсь там коханці, а власному фітнес-тренеру. Тепер близький до Ігоря Поліщука спортсмен володіє кав'ярнею в міському парку. Любов Яковчук, директорка комунального підприємства міської стоматологічної поліклініки, використовує комунальну установу для бронювання лікарів, які фактично працюють у її приватній стоматології, з якої вона отримує прибуток.
Раніше Любов Яковчук звинувачували в тому, що вона отримала посаду директорки завдяки підтримці мера Ігоря Поліщука. Саме з початком її керівництва у працівників почали виникати численні питання, що призвело до проведення зборів трудового колективу на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Питання бронювання працівників комунальних підприємств безумовно заслуговує на увагу, оскільки багато посад справді є критично важливими для підтримки життєдіяльності міст і громад, особливо в умовах війни. Однак у випадках, коли бронюють не кваліфікованих фахівців, а людей, які не виконують критично необхідну роботу, виникають логічні запитання.
А ви знали, що у місті Луцьку є такі комунальні підприємства, на яких окремим працівникам дозволено не ходити на роботу?
Історія з Романом Кравчуком, головою фракції «За майбутнє» в Луцькій міській раді, який отримав місце економіста Луцьк спецкомунтранс, здається прикладом політичного сприяння з боку мера. Викликає обурення той факт, що в той час, коли звичайні жителі мобілізуються на фронт, дехто використовує своє становище, щоб уникнути мобілізації. Парковку навпроти центрального ринку забрали у приватного підприємства «Скорпіон Сервіс» та віддали її комунальному підприємству «Автопарк Сервіс» у постійне користування. Чи можна це розцінювати як створення перепон з боку місцевої влади для розвитку бізнесу підприємцями, які інвестують в місто? Питання риторичне.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Директор Луцького спецкомбінату Василь Цетнар, який відповідає за кладовище і поховання і якого на посаду призначає мер міста, паралельно займається підприємством своєї дружини, яке продає ритуальне обладнання. Ця компанія знаходиться поруч з місцевим комунальним підприємством, що дозволяє Цетнару успішно поєднувати свою роботу. Крім того, протягом кількох останніх років Василь Цетнар не включав до декларації свій особистий будинок, де він проживає разом з дружиною. В декларації посадовця про це майно жодної згадки. Серед нерухомості там дві квартири в обласному центрі. Одну площею сорок сім квадратних метра придбали у дві тисячі двадцять другому році в новобудові на вулиці Арцеулова. Вона зареєстрована на самого посадовця. Окрім того, що у його діяльності є явний конфлікт інтересів, Цетнар ще й приховує свій прибуток і вказує неповну інформацію у декларації. Це наштовхує на певні роздуми. Очільниця Луцького комбінату Світлана Шмідт мала спробу виправдатись щодо цін, за якими вони харчують дітей в школах. Мова йде про м'ясо по п'ятсот двадцять гривень за кілограм, молоко сто шістдесят гривень за літр, яйця чотирнадцять гривень за штуку і так далі.
Такі схеми не пройшли для Шмідт даром. У її декларації значиться сім земельних ділянок, квартира та будинок, а річна зарплата становить біля одного мільйона гривень. Та найбільш цікаво, що вона отримала у подарунок цілий житловий будинок від жінки, яка є власницею приватної фірми, що займається продажем харчових продуктів. Журналістка Наталія Поліщук провела розслідування, згідно якого випливає, що генеральний план міста Луцька, затверджений напередодні війни, сфальсифікований.
Оце так несподіванка.
Це означає, що керівництво міста на чолі з Ігорем Поліщуком може отримувати відкати від забудовників та перекроювати місто на їх поталу. Ми, звісно, ні на що не натякаємо, але висновки напрошуються самі. сімнадцятого жовтня місцеві жителі та активісти виступили з різкими заявами після того, як стало відомо, що на вулиці Кафедральній, тринадцять, в самому серці старого міста, стародавні підземелля почали заливати бетоном. Це місце є частиною унікальної архітектурної спадщини, що зберігає в собі багатовікову історію Луцька, зокрема період середньовіччя, і вважається неоціненним для культурної ідентичності міста. Місцеві мешканці справедливо запитують, куди дивиться міська влада? Чому вона дозволяє таке свавілля і нищення історії, заради чого? Вони не можуть збагнути, як можна настільки безвідповідально ставитися до історичної спадщини міста, дозволяючи безжальну забудову у самому серці історичної частини Луцька. Луцьк вже не вперше стикається з проблемою недбалого ставлення до культурної спадщини, але цей випадок викликає особливе обурення. Замість того, щоб реставрувати та зберігати унікальні архітектурні пам'ятки, влада дозволяє перетворювати їх на чергові торгові центри. Усе це виглядає як цинічне нехтування культурними цінностями міста на користь комерційних інтересів. Найбільш цікавим є пояснення місцевої влади, що таким чином, за допомогою бетону, вони консервують унікальну історичну спадщину. Так і живем.